Держаудитслужба скасувала скандальний тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів на майже 50 мільйонів гривень, який оголосив департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Про це у своєму телеграм-каналі зазначив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик. Як ідеться у дописі, у результаті перевірки департамент ЖКГ був змушений розірвати договір із фірмою-переможцем «Волиньдорбуд», пропозиція якої була дорожчою майже на 5 мільйонів гривень. Головне порушення, зі слів Андрія Лучика, це не відхилення тендерних пропозицій, які підлягали відхиленню відповідно до закону. Замовник вимагав від учасників тендеру залучення власної чи залученої випробувальної дорожньої лабораторії. Волиньдорбуд надав таку довідку, але не прикріпив договір із фірмою, як цього вимагала тендерна документація. Відтак, тендерний комітет мусив відхилити пропозицію переможця, але чомусь не зробив цього, зазначає обранець громади. Єдиним шляхом виправлення виявлених порушень стало розірвання договору із Волиньдорбудом, що департамент ЖКГ і зробив ще 24 січня 2024 року. Ще у листопаді 2023-го я звертався до міського голови Ігоря Поліщука з проханням провести службове розслідування з приводу тендеру на Дружби народів. Тоді мер відповів, що все добре, все нормально, все просто чудово. Тепер все стало на свої місця, додає Андрій Лучик.